Всім привіт, друзі! Вітаю на каналі KyrDan Play. З вами я, Наташа, і мені настільки сподобалося проходити обі в Роблоксі, що я вирішила продовжити серію відео саме по цим іграм. І дивіться, яке е, гарне обі нове я знайшла, а саме Губку Боб. Не грала, тому це буде для мене цілковита несподіванка, і я, чесно кажучи, поняття не маю, що тут і до чого. Наскільки я розумію, стартуємо ми з Красті Крабса. Так, дивіться, столики. Ось є човник, де сидить Сквідвард. І тут у нас є прекрасний планктон, який від нас щось хоче. Ну що, о, дивіться, губка Боб теж. Ну, цікаво, цікаво. Так, пропоную розпочати. Так, стрілки показують, що потрібно... О, як негарно. Це було дуже негарно. Так. Негарно, я так розвалилася. Все. По стрілкам я потрапляю на кухню, де губка Боб або Спанч Боб готує крабсбургери. Дивіться на. Ось він, красавчик. І я так розумію, мені потрібно пропригати по котлеткам, що я майже зробила. І знову якась не дуже вдала поза розвалилася. Так, зібралися. Щось в мене не дуже вдало виходить, але я обов'язково виправлюсь. Ой, ну це щось якось дуже страшно, так? Це тільки мені здається, що це якось не дуже, не дуже вдало. Ну да. Таке, таке якось, напевно. Слухайте, важке обі. Ви бачите, на якому, здавалось би, простому участочку. А, до речі, мордашечки губки Боба — це у нас чекпоінти. Це просто. Я щось не розумію. Якось, здавалось би, на перший погляд, такий легкий паркурчик, але дивіться, що відбувається. Я просто втрачаю. А можна ось так стороною обійти? Ось так. Я тут я потрапила до планктону.
Добре, я використаю ці пузирі для того, щоб добратися на іншу сторону. Наскільки я зрозуміла, то швидше за все ці бульбашки будуть пропадати. А ні, дивіться, вони не лопаються. І знову я промазала, і якось вийшло не так, як би це хотілося. До речі, хтось із вас, мої любі глядачі, вже проходив цей паркур? Якщо так, будь ласка, напишіть мені у коментарях і поділіться своїм враженням, наскільки вам сподобалося. Сама локація доволі гарна, але, як ви бачите, ну, проходженні, особливо якщо ви проходите вперше, то не дуже і легко це зробити. Томати. Я знову впала. А, як не гарно. Але не здаюсь і продовжую. Продовжую свій шлях. Я надіюсь, таки дійти кінця. Тому що реально дуже, дивіться, який мальовничий. А далі куди? Мабуть, сюди, на бочку. Так, все правильно. І знову паркур. Тільки тут я вже буду пригати по гамбургерам. Дякую за підказку, Планктоне. Надіюсь, в мене вийде і я справлюсь без перепроходження. О, яка пружинність, ви подивіться, тут просто наче я на батуті. Що це? Це що? Кудись мене затягнуло всередину і через раз переклад. Добре. Бачимо гірчицю, кетчуп і котлетки, напевно, які пересмажилися і підгоріли у губки Боба. Ну, буває. Я іноді теж можу пересмажити котлети, і вони мають майже схожий колір. Сосисочки. Щось я не пригадую, щоб губка Боб робив хот-доги. Чи були? Ні. Здається, мені не було.
Ось тут важкувато. Дивіться, як мене бекон, як мене підсмажує. Ну, не знаю, може бігти? Ні, бігти, бачите, не виходить. Напевно, краще буде прыжками проходити від однієї сосиски до іншої. Пригати, і тоді я так більш вдало і швидше, напевно, пройду цю частину. М, на останній, на останній сосисці я таки впала. Шкода. Шкода, тому що це може зайняти якийсь час. Так, все, нормально. Біжу далі, черговий чекпоінт. І все-таки, бачите, так, це має бути хот-дог, булка, змащена гірчицею. Ну що, я зараз спробую пройти з першого разу. Як гадаєте, у мене вийде? Так, у мене вийшло. Черговий чекпоінт. І далі у нас пішли яєчка. Ну, такого точно губ. Що це? Що зі мною що трапилося? Якось іноді не, не зрозуміло, що відбувається. Чому ось так от. Так, ладно. Чомусь якось буває, і так все. Це бекон на вилках наколотий. Дуже гарне обі. Рекомендую до проходження, тому що, ну, ну просто подивіться, яке воно яскраве. Скільки тут чудових фраз, картопля фрі, бекон і, звичайно, губка Боб. Чекпоінти з моською губки Боб. Просто прекрасно. Ви подивіться на цей фон бекону. Ну що, доволі вдало я проходжу, як ви гадаєте? Доволі? Ні. Розтворилася. Прикольненько. Якось має бути інше. Добре. Угу. Все, можна ці трикутнички використовувати як трамплін для проходження, що є дуже, дуже зручно. Дивіться, бачите як? Так, доволі зручно. Так, і ще один. Це є, але чекпоінта не було. Якась цікава локація така, все зелене.
Картопля фрі. Повзу вверх. Цікаво, що, що буде далі? Ви подивіться, як. Бачите, як високо. Гляньте. Як високо потрібно повзти. Там має бути щось дуже-дуже цікаве, я думаю. І знову планктончик. Привіт, планктони. Добрий. Jumping. Гаразд. Ага. Пришвидшенням і шашличок. Шашличок. О, прыжок. А що тут? Спуск в невідомість. <laughs> Подивіться, я прям випала. Так, а що тут далі? Дивно, неочікувано, дивно. І пройшовши такий важкий шлях, я потрапила до містера Крабса в кабінет. Перерізати провода. Відкрити сейф і перерізати провода. Хм. Ну тут ще взагалі. Так, відкрила сейф. І що ми бачимо? Я потрапила всередину сейфу. Подивіться, скільки грошей там зберігається. Просто е, величезні стопки купюр, монет. Ну, пане Крабс, а ти таки річ і річ. Добренько, що мені тут потрібно робити? Я думаю, що по ма- Ой, впала. По стопкам мені потрібно підніматися вгору. Невже я допомагаю е, планктону викрасти рецепт крабової крабсбургера, крабової петі, хотіла сказати, крабсбургера. Куди я попала? Так, бачу лабіринт. Лабіринт зі стрілками. Ну, це буде нелегко, нелегко, тому що, як бачимо, лабіринт здоровецький. І куди тут реально бігти, просто незрозуміло. Що мені? О, стрілочка. Добре, можливо, мені все-таки вдасться. Так, мені вдалося вийти.
М, дивно. Ну, нічого собі, дивіться. Тобто виходить, що я не знайшла формулу, ну, рецепт крабсбургера, і моя пригода переноситься з Красті Крабса. Ну, придумали. Швидке проходження. Хм. Цікаво, цікаво. А без енергетику я можу пройти це? Чи ні? Чи мені обов'язково потрібно тільки з енергетиком? Я б краще без енергетика це пройшла. З енергетиком мені важко подолати цю дистанцію. Так. Ну, блін. Що вам сказати? Я не дуже люблю ось такі моменти, тому що мені дуже важко впоратися з управлінням, але я надіюсь, в мене таке вийде. І я пройду цю частину, цю частину обі. Так, ще трішечки, буквально чуть-чуть. І все. Дивіться, я пішла. Так, магазин. Я зрозуміла. А куди мені потрібно йти? Мені потрібно йти до будиночка Боба для того, щоб... Кнопка. Значить, потрібна кнопка. Що за кнопка? Навіщо вона мені потрібна? Так, я знайшла кнопку, нажала. Відкрилася двері. Так, добре, йду сюди. Куди, цікаво, я потраплю? Я потрапила до спальні губки Боба. І дивіться, що тут Гері спить. Тільки не кажіть, що нам зараз потрібно буде потрапити всередину Гері. Дуже цікаво. Все. Я знаходжуся всередині Гері. Це круто. Ви внутрі Гері. Так, я внутрі Гері. Неочікувано, неочікувано, навіть не знаю, що вам сказати. Насправді, мені б не дуже хотілося знаходитися не тільки всередині Гері, а будь-в кому. Але в мене виходу небагато. І подивіться на Гері. А Гері таки також полюбляє фастфуди.
Ну, це ж Гері. Слізь Гері. М, можна було і без подробиць. Не дуже приємно це все взнавати. Але, ну, так як ми вже знаємо, із мультиків ми знаємо, що Гері полюбляє. Він дуже розумний, він любить читати. У нього дуже багато книг, він взагалі розумна тварина така. М. До речі, ви знаєте, я тільки зараз звернула увагу, в, а, нижньому лівому куточку є підказки, що потрібно робити. Тут підказки є. Ось воно що. А я то думаю, іноді, щоб здогадатися. А, до речі, здогадатися. Ви вже здогадалися, так? Через що мені потрібно перепригувати? Ще один момент, такий інтимний, але що поробиш? І цю частину обі нам обов'язково потрібно пройти. Не, щось якось не дуже в мене вдало виходить. Але... Так. Щось там Планктон нам знову начитав, щоб ми донатили. І що далі, що далі, що далі, що далі, що далі? Все? Донатити. Прикольно, кнопочки. Тобто все. Ось такий от кінець обі. Тобто я потрапила в кімнату, де стоїть губка Боб, і ми можемо обрати будь-які інші обі. Ось такий ось кінець. Ну, я думала, буде щось таке прям. Ну, і так теж непогано. Так що ми знайшли ту формулу чи ні? Швидше за все, ні. Прийдеться її шукати в інших обі. Ну що ж, ось таке закінчення. Вітаю себе з проходженням чергового обі в Роблоксі. А, надіюсь, вам сподобалося відео. Не забудьте поставити вподобаєчку, а також підписатися на мій канал, якщо ви цього не зробили. Буде ще дуже багато різних цікавих проходжень, не тільки обі в Роблоксі, але й інших ігор. З вами була Наташа. До нових зустрічей. Бувайте! Пока-пока!